Заволодів державним майном. На Кіровоградщині поліцейські повідомили про підозру директору товариства. Посадовець привласнив сімдесят сім тонн насіння соняшника закладу професійної технічної освіти, що зберігало товариство. Це завдало державі збитків на майже вісімсот тисяч гривень. Керівникові товариства загрожує дванадцять років позбавлення волі.
Унаслідок протиправних дій державі було завдано збитків у розмірі майже вісімсот тисяч гривень. Слідчими Кропивницького районного управління поліції директору товариства повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України за володіння державним майном в особливо великих розмірах. Санкції статті передбачено до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років та з конфіскацією майна.
Куточок здоров'я. Новий майданчик для занять спортом відкрили в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка в Кропивницькому. Облаштували його на території факультету спорту та фізичної культури. Спортмайданчик має дванадцять сучасних тренажерів для тренування м'язів тіла та укріплення опорно-рухового апарату. Також там встановили стійки для гри в баскетбол. Закупили й інвентар для різноманітних фізичних вправ. На спортмайданчику займатимуться студенти і викладачі. Також безплатно його можуть відвідувати всі охочі містяни, зокрема й ветерани, які відновлюються після отриманих на фронті травм. Побудували спортмайданчик за підтримки Данського Червоного Хреста в рамках проєкту «Бівел Україна», мета якого – покращити фізичний стан та ментальне здоров'я українців в умовах війни. Підготовка тривала близько року. Загалом проєкт коштував два мільйони гривень.
Для наших студентів це дуже гарний такий подарунок, тому що вони вже проводять заняття із нашими викладачами і повністю вивчають всі вправи, які можна на цих тренажерах використовувати для різних груп м'язів, для верхнього плечового пояса, для нижніх кінцівок, для преса, ну і тому подібне.
Ми за, за рахунок цього тренажера можемо розвивати собі грудну клітину масивну, міцну. Виконується ця вправа ось наступним чином. Це виконуємо жим від грудей за рахунок чого? Ваги свого тіла. І таких підходів повинно бути одинадцять-чотирнадцять повторень і три підходи для того, щоб м'язи розвивалися.
Пригледів тренажер для ніг, для футболу. Я займаюся футболом, то для футболу буде саме якраз тренажери для ніг. Буду більш здоровіший, витриваліший на матчах, зможу більше відпрацьовувати в захисті.
Спорт – це сила, яка об'єднує нас. Завдяки спорту ми вчимося перемагати наші труднощі, ми вчимося працювати в команді. Це надзвичайно важливе. Це об'єднує нас.
На Кіровоградщині потужності теплогенеруючих підприємств повністю готові до запуску та подачі тепла населенню. Опалювати багатоквартирні житлові будинки почнуть у листопаді, коли середньодобова температура впродовж трьох днів не перевищуватиме вісім градусів. Вартість послуги в цьому опалювальному сезоні не зросте, повідомили в Кіровоградській облвійськадміністрації. Водночас, станом на сьогодні деякі лікарні та навчальні заклади вже з теплом. Опалення вімкнули в ста десяти школах, сто сорока одному дитсадку, двадцяти чотирьох лікарнях та в дев'ятьох закладах соціального захисту населення області. В цих закладах встановлені автономні котельні. Всього в роботі зараз сто сімдесят сім котелень, задіяли менше половини від загальної кількості. Влада попередила, нинішній опалювальний сезон пройде в умовах економії газу та періодичних відключень електроенергії. На випадок надзвичайних ситуацій теплопідприємства та інші об'єкти критичної інфраструктури забезпечили генераторами та пальним. Запасів вистачить на три доби безперебійної роботи.
На сьогодні на підприємствах тепловодопостачання наявні двісті вісімдесят сім одиниць генераторів. Тепловодопостачальними підприємствами сформований запас пального, так як я й говорив, у кількості п'ятдесят п'ять тонн бензину та сто десять тонн дизельного пального. Всі заклади охорони здоров'я області, в структурі яких є реанімаційні та хірургічні блоки, пологові відділення, палати інтенсивної терапії та реанімації, на сто відсотків забезпечені джерелами автономного електропостачання.
Турбота з народження вдома. П'ять медичних закладів Кропивницького долучаються до проєкту ЮНІСЕФ. Він спрямований на раннє виявлення та профілактику захворюваності серед дітей. Крім того, партнери надаватимуть гуманітарну допомогу для покращення умов у лікарнях для малих пацієнтів. Про це та інші деталі співпраці, задекларованої у меморандумі, розповіли під час засідання виконавчого комітету Кропивницької міської ради. А щоби мати змогу реалізувати проєкт, ухвалили рішення визначити відповідальним виконавцем управління охорони здоров'я. Зокрема, для залучення фінансової допомоги відкриють спецрахунок.
В даному проєкті беруть участь п'ять амбулаторій загальної практики сімейної медицини, діяльність яких передбачає ранній патронаж новонароджених дітей від нуля до восьми років вдома для раннього виявлення профілактики захворювань. А також, відповідно, для учасників даного проєкту передбачається надання гуманітарної міжнародної допомоги в грошовому вигляді для створення безпечних і комфортних умов перебування пацієнтів в заклади. Зокрема, до двадцяти семи тисяч євро передбачається надання допомоги на кожну локацію.
Поліцейські розслідують смертельну дорожньо-транспортну пригоду на Кіровоградщині. двадцять восьмого жовтня близько п'ятої сорок ранку на автомобільній дорозі Ен чотирнадцять Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв на території Кропивницького району сталася дорожньо-транспортна пригода із смертельним наслідком. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля з напівпричепом, рухаючись у бік обласного центру, здійснив наїзд на пішохода, який рухався у попутному напрямку. Унаслідок отриманих травм сімдесятирічний чоловік загинув. Водій зник із місця дорожньо-транспортної пригоди. У результаті вжитих заходів поліцейські встановили його особу та місце знаходження. За кермом вантажівки перебував п'ятдесятирічний житель іншої області. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
Почесною нагородою «Золотий хрест» за бойові заслуги відзначили військовослужбовця з Кіровоградщини Артема Руденка. До Збройних сил воїн приєднався в дві тисячі двадцять першому році після закінчення строкової служби. Підписав контракт з п'ятдесят шостою мотопіхотною Маріупольською бригадою. Від початку повномасштабного російського наступу захисник воював у гарячих точках Донецької області, а в дві тисячі двадцять четвертому році перевівся на службу до сил спеціальних операцій. На посаді мінометника стримував ворога на Сумщині. За відвагу, проявлену в боях проти окупантів, головнокомандувачем Збройних сил Артему Руденку присвоєно нагороду «Золотий хрест». Також на рахунку бійця відзнака «Козацький хрест» третього ступеня, отримана у дві тисячі двадцять другому році.